Е, Я представник Г О «Право молодь». Е, Сьогодні, двадцятого числа, ми вирішили провести е, патріотичну акцію в підтримку всіх військовополонених та е, військовослужбовців. Е, Наразі це дуже важливо робити, адже з кожним роком війни люди починають все більше і більше забувати, що для нас означає свобода та воля. Е, Тим самим ми підтримали моральний дух всіх захисників України е, та підняли патріотичний настрій серед е, населення Кривого Рогу.
Тридцять одинадцять Н П У приходимо кожну неділю нагадати всім, всьому суспільству про наших полонених. Слава Богу, дякуючи Богу, ми вже діждались багато наших захисників, але ще багато залишається у полоні. Тому ми хочемо якнайшвидше, щоб їх обійняти, зустріти і сподіваємося, що найближчим часом ми їх дочекаємося.
Військовополоненого Бережного Руслана Геннадійовича.
А вас як звати?
Геннадій Дмитрович.
А.
Хочу, щоб скоріш повернувся син додому, обійняти його. Також всі остальні захисники Маріуполя, які разом з ним були, теж, щоб повернулися додому. Ми його чекаємо, любимо. Два з половиною, два роки вже і сім місяців, як він у полоні.
Мы родители военнослужащего Халаина Дмитрия, я Валентина Алексеевна, муж Владимир Валентинович. Пребываем в состоянии ожидания с плена нашего сына. Уже почти третий год в надежде на скорейшее возвращение. Боремся, ездим в координационный штаб, принимаем все от нас зависящие обстоятельства, решения. Ждем, надеемся, верим на скорое возвращение.
Анна. Я шукаю чоловіка вже майже два роки. Я нічого про нього не знаю. Е, Він е, захищав Бахмут, е, зник у Бахмуті в боях з Вагнером. І по сьогоднішній день немає жодної інформації про нього.
Угу.
Ми виходимо кожного, кожної неділі на мітинг, щоб е, е, суспільство і влада почули. Ми хочемо дізнатись хоч щось про своїх рідних.
У мене в полоні знаходиться онук.
Угу.
І це я на таку акцію прийшла, щоб підтримати всіх, всіх. І коло
А як давно він е, у полоні?
у двадцять другому році, квітні, травень місяць.
Підтримку наших захисників, героїв, які зараз, на жаль, сидять у полоні. Е, На жаль, е, дуже мало робиться для цього. Е, Ми, ми втратили, я втратила брата, мати втратила дитину. Але ж ми все одно віримо, сподіваємось і підтримуємо такі е, заходи, тому що ну, це потрібно, це дуже потрібно кричати усім, що наші хлопці там сидять.
Мене звати Альона, я прийшла на акцію безвісти зниклих та полонених. Ми виходимо кожну неділю. На мене в квітні дві тисячі двадцять третього року пропав батько. Він зараз рахується безвісти зниклим, але ми віримо, що ми його знайдемо і він повернеться до нас.